Не можна закрити.
Ні-ні. Все, вже наживо, бач?
Іhor Nazaruk, пригород Познань. Бажаю всім крепкого здоров'я. Не просто здоров'я, а крепкого здоров'я. Фінансового благополуччя. Щастя прийде, якщо будете позитивні. Правда, Олег? Правду говорю?
Конечно, конечно.
Не обманюю. Вже п'ятдесят другий проживаю і знаю, що позитивний е, настрій, він багато чого змінює в нашому житті. В кращу сторону. Обов'язково е, спілкуйтесь з людьми, які позитивні, негативні. Ну, добре, ну утікайте. Біжіть до позитивних людей, до благополучних людей.
Розкажи, як, як ти докатився до такого життя.
<laughs> Катився, катився, і от прикотився в пригород Познані. Планував Вроцлав, а попав у пригород Познані. І добре. Ліс, дорога, свіже повітря, е, сауна, все поряд. Ну, як добре.
Розкажи свої хобі, які в тебе.
Дайвінг, лижі, е, серфінг, яхтинг. Що в мене ще тільки немає? Нема ще великої хвилі, яка на в Арабських Еміратах е, робиться. І я, напевно, що попробую туди добратися.
А чим займаєшся в професії зараз?
Масажист, викваліфікований з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Якого профіля?
Аж страшно говорити, що, що це двадцять широкого.
Якого профіля? Широкого, вузького?
Ну, три масажі в мене яка фішечка: спортивний, класичний і лікувальний. Три масажі, які я роблю, і роблю досконало, бо знаю в цьому, як провести це. Сам виправив свій позвоночник, знаю, як людям допомогти. Я ще вмію малювати і реставрувати старі речі. Люблю, моє є таке хобі. Реставрую старі мотоцикли, ровери і маю таку освіту художню. Колись давно-давно я закінчив училище по різьбі по дереву. Талант, як кажуть, не проп'єш, он у мене є. Ну, зараз займаюсь масажами і наставляю людей, як берегти своє здоров'я, як е, вести правильний образ життя, здоровий образ життя, як думати про своє здоров'я, щоб бути довголітнім, працьовитим і оптимістичним. Іде. Ой.
От таке. Що таке?
<laughs> Не можемо виключити прямий ефір.
Зараз виключимо.
М? Опа.
Угу.
Пробуємо. Спознаність. Цукерня сова. Відео включить включили, а виключить не знаю як. Ну, люди дивитися, що, що робиться в Познані зараз в прямому ефірі.
Угу.
Мгм.
Зупинити, он пише, не скасувати, зупинити.